Пропекінська дезінформаційна кампанія досягла нового максимуму. Тепер вона поширюється безпосередньо з Таймс-сквер. Палата представників Конгресу США ухвалила документ, що блокує розповсюдження китайського фентанілу. Законопроєкт передбачає введення санкцій проти китайських чиновників, які причетні до везення нелегальних наркотиків на територію США. Тікток стає більш амбітним ніж будь-коли. Платформа щойно випустила китайський інтернет-магазин. А Пекін відправляє до Росії військову техніку для оснащення армії, яка роль китаю у вторгненні в Україну. Ласкаво просимо до програми Китай у фокусі. Я Тіфані Майер. китайці піднімають мистецтво пропаганди на нові висоти. Від привласнення американських новинних агентств до прослуховування впливових осіб у соціальних мережах усе це для просування власних наративів. фірма з кібербезпеки Mandiant повідомила про пропекінську кампанію впливу, відому під назвою High Energy. Раніше вона створила понад 70 фейкових новинних сайтів і акаунтів у соціальних мережах, щоб просувати контент, який відповідав політичним інтересам Пекіна. але відтоді ця компанія, схоже, пішла далі. Нові дані свідчать про те, що Хай Енерджі можливо організувала і профінансувала дві акції протесту у Вашингтоні. Торік Вони були спрямовані проти заборони імпорту сінзяну, а також проти деяких соціальних питань, таких як расова дискримінація. Місія та аборти в США Ба більше компанії, нібито розмістила пропекінський білборд на Таймс На ранніх стадіях існування в Арсеналі High Energy було 72 новини опублікованих 11 мовами, які критикували політику США та їхніх союзників. усі ці сайти заявляли про свою незалежність. Тематика публікації варіювалася від критики виборчої системи Гонконгу до так званої перемоги Китаю над COVID-19. Потім ці матеріали просувалися через фейкові та проплачені акаунти в соціальних мережах, але який вплив насправді має хай енерджі Хоча загальна дезінформаційна кампанія була майже непомітною. Експерти попереджають, що це привід бити на сполох, і ось чому через невидимість кампанії вона може ефективно діяти як троянський кінь чиновники китайського режиму незабаром можуть зіткнутися із санкціями за їхню роль у поширенні фентанілу в США. Законопроєкт ухвалений палатою представників спрямований на боротьбу з незаконним наркотиком, що міститься у фентанілі. Палата представників ухвалила закон, який спрямований на притягнення китайських чиновників до відповідальності за поширення незаконного і смертельного наркотику в США. Законопроект розширює визначення іноземного торговця фентанілом у законі про санкції 2019 року, включно з будь-якою китайською організацією, що виробляє, продає, розповсюджує або фінансує синтетичні опіоїди або прекурсори. Головний автор законопроєкту Енді Бар каже, що Ум партія Китая вина в отруєннях, що сталося в США. Ордесисісіпікапика CCP... скоригувала свою практику, і почала виробляти хімічні речовини, прекурсори, а кінцеве виробництво передала на аутсорсинг лабораторіям в Мексиці, щоб потім використовувати наш відкритий південний кордон і отруювати американський народ. Згідно із законопроєктом до суб'єкта господарювання в Китаї, який не вживатиме надійних заходів для виявлення або запобігання торгівлі опіоїдами, буде застосовано санкції. на будь-яких китайських високопосадовців, які здійснюють нагляд, за цим питанням, або тих, хто не вжив конкретних заходів для боротьби з іноземними торговцями опіоїдами, також буде накладено санкції. Китай є основним джерелом прекурсорів фентанілу. Дані Центру контролю та профілактики наркоманії за ні, показують, що торік майже 110 тисяч американців померли від передозування наркотиків, дві третини з них від синтетичних опіоїдів, зокрема з фентанілом. Новини з Кремля. Путін планує відвідати сі в жовтні. Водночас у Лондоні голова британської розвідувальної служби публічно звинувачує Пекін в причетності до війни Росії проти України і він заявив, коли Путін вторгся до України. Китайці дуже чітко підтримали Росіян. Ось факти, на які варто звернути увагу, всього за 20 днів до вторгнення Росії в Україну Китай і Росія підписали заяву, в якій оголосили про партнерство без обмежень. Захід доклав зусиль, щоб заблокувати російський наступ, запровадивши санкції, які забороняють країнам продавати вогнепальну зброю або військову техніку Росії. Водночас Китай посилює свою активність. Він продає Росії технології як цивільного, так і військового призначення. Джерела видання Політіко зазначили, що Росія щойно замовила чергову партію куленепробивного спорядження з Шанхаю, і що цієї партії достатньо для оснащення цілої армії. Крім того, офіційні дані свідчать, що експорт китайських безпілотників до Росії перевищив 100 мільйонів доларів. Це у 30 разів більше ніж до України. Окрім військової підтримки, загальний обсяг торгівлі між Китаєм і Росією зріс майже на 40%. відсотків. Пекіни Москва. Також нещодавно провели спільні військово-повітряні навчання у чотириденних навчаннях, розгорнутих прямо біля Японії. Союзника США брало участь понад 10 військових кораблів і 30 літаків. Американські законодавці поділяють стурбованість Великої Британії. Вони закликають Білий Дім до політики, яка припинить виправдовувати підтримку Пекінум Москви китайський TikTok явно націлився на Twitter. Додаток для обміну відео нещодавно запустив нову функцію, яка дозволяє публікувати лише текстові повідомлення. З новою функцією TikTok стає другою великою соціальною мережею, яка кидає виклик компанії раніше відомі як Twitter. Цього місяця Марк Цукерберг запустив текстовий додаток Threads. На цьому розширення продуктів TikTok, схоже не зупиняється. Згідно з повідомленням Wall Street Journal, додаток для обміну відео також планує запустити сайт електронної комерції для продажу товарів китайського виробництва в США. Такі кроки TikTok відбуваються в той час, коли компанія перебуває під Посиленою увагою американських чиновників і може бути заборонена в США. Шен Тимо, тепер Тікток. Гігант соціальних мереж планує запустити новий сайт електронної комерції в серпні цього року, щоб продавати китайські товари в США. Торік у листопаді він уже запустив свій бізнес з продажу товарів в інтернеті. Магазин Тікток у США і він дає змогу магазинам з усього світу продавати товари зі своїх регіонів. На новому ж сайті продаються виключно товари вироблені в Китаї. Реклама заохочує аудиторію Тікток доторк. Хової платформи через пости чи відеоролики, але це нововведення стає причиною для занепокоєння. Є побоювання щодо збору та підрахунку даних. Дехто вважає, що ця функція може становити загрозу національній безпеці. Американські законодавці попереджають, що конфіденційні дані можуть потрапити до китайського режиму у травні. Штат Монтана перший у США заборонив Тікток на своїй території, а десятки інших штатів запровадили певні обмеження.